Всім привіт, моя дорога сім'я, мої браття та сестри. Ви знаєте, що у мене для вас є чудова новина. І для мене вона теж дуже хороша новина. Те, що ми своєю жінкою відкриваємо церкву, починаємо служіння. І знаєте, я дуже багато питань задавав Богу. Боже, що ж мені робити далі? І знаєте, Бог мені показував багато снів. Бог говорив мені через мою жінку, і вона дуже багато снів бачила пророчих, те, щоб я починав церкву. Потім я починав бачити в слові, поклонінні, через близьких людей, що Бог говорить до мене: «Сергій, починай церкву». І в мене є на серці починати церкву «Хвала поклоніння». Ви знаєте, ми назвали цю церкву «Дім Поклоніння». Тому, мій брат і сестра, я хочу тебе запросити цього місяця вже, 9 лютого, на 19:00 буде молитва. 10 лютого, це в суботу, на 13:00 буде повноцінне служіння хвали і поклоніння. Коли буде і де це буде проходити, ти побачиш внизу під цим відео. Тому, мій брат і сестра, я прошу тебе, з нетерпінням чекаю тебе. Приходіть, і разом з вами ми будемо поклонятись і славити Бога. І я розкажу вам там, що взагалі мені Бог показав, яке бачення, що мені далі робити. І ви знаєте, що я йду з завітом. Ми продовжили разом іти, тому що я бачу, що Бог буде творити на цих служіннях. Тому, дорогий мій брат та сестра, приготуй своє серце, відкрий його для хвали і поклоніння. Я дуже з нетерпінням чекаю кожного з вас. Тому до зустрічі в Києві. Ми починаємо церкву «Дім Поклоніння». Пастор цієї церкви Сергій Барта. Я і моя жінка. До зустрічі. Шалом.